Ну і, власне, на 18-ту нині на Євромайдані планували обговорити привселюдно підписане у Москві. Чи вдалося і яких висновків дійшли протестувальники у центрі столиці, напевно, що знає Марія Васильєва. Вона зараз просто у самому епіцентрі народного віча. Машо, привіт. Власне, мене дуже коротке, одне єдине запитання. Як сприйняв Євромайдан передноворічні економічно-фінансові подарунки із Москви?
Олександра, справді народне віче вже закінчилося буквально кілька хвилин тому. Тут зібралося дуже багато людей, кілька десятків тисяч, точніше сказати не можу. Виступили лідери опозиції, серед них і Віталій Кличко, який заявив, що суспільство вимагає від влади негайно повідомити деталі підписаних у Москві угод і в обмін на які саме умови Росія погодилась видати Україні багатомільярдний кредит, а також дати знижку за газ. Бо опозиції і людям, які тут стоять, дуже цікаво, що взамін пообіцяла українська влада. Крім того, про вихід із політичної кризи говорив сьогодні також Віталій Кличко. Він сказав, що єдиним виходом, який може бути із цієї ситуації, це дострокові президентські вибори. І він викликав Віктора Януковича на цей двобій.
Янукович на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Якщо так, хай це докаже в чесній боротьбі. Я викликаю Януковича. І хочу сказати, що він мій персональний суперник. І викликаю його на ринг.
Арсеній Яценюк до цього додав, що жодна угода, підписана у Москві, в разі, якщо вона має певний будь-який крок, є будь-яким кроком на зближення з Митним союзом, чи тим більше приєднання до Митного союзу означатиме, будь-така угода не буде ратифікована Верховною Радою. Зараз у Верховній Раді тривають переговори із депутатами від партії регіонів та позафракційними. І вже, за словами Арсенія Яценюка, з'явилося більше голосів за відставку уряду Миколи Азарова.
Зараз ми почали працювати по-новому. Зараз під постановою про відставку ганебного уряду Азарова вже зібрано 217 голосів. Не вистачає 9 голосів для відставки Азарова.
Крім того, опозиція пропонує повернутися до попередньої редакції Конституції, в якій Україна була парламентсько-президентською республікою, а президенту належало значно менше влади, аніж сьогодні є. Звісно, ще і говорили про те, щоб провести дострокові вибори за півроку або навесні, або восени наступного 2014 року. Видно, що люди готові пробути на Євромайдані стільки, скільки потрібно. Тут уже готуються до різдвяних свят, до новорічних свят. Вже з'явилося зображення Святого Миколая, новорічні різдвяні яслі, прикрасили новорічні ялинки. І люди готові стояти тут ще доволі довго, аж доки не будуть виконані їхні вимоги. Олександре?
Маша, дуже дякую тобі за останню інформацію з Євромайдану.